Саме раптова смерть має якісний зв'язок з частотою нападів. Так, дійсно, на сьогоднішній день дослідження є такий описаний синдром СУДЕП, синдром внезапної смерті у пацієнтів з епілепсією. І цей синдром, дослідження цього синдрому вказують, що частота, висока частота нападів є найбільш таким вагомим показником ризику. А інший показник – це тоніко, генералізовані тоніко-клонічні напади. Чи можна пити каву при епілепсії? Ну, зазвичай ми не рекомендуємо, тому що кава е, містить в собі кофеїн. Це той препарат, е, який підвищує вірогідність появи нападів, тому я би не радив. Расскажите про неэпилептичные припадки и про парасомнию. Ребенок болеет пять лет. Ну, неепілептичні напади – це зазвичай, я вже казав, вони мають абревіатуру ПНЕС, тобто психогенні неепілептичні напади. Вони часом дуже нагадують реальні епілептичні. І тут потрібно сказати, що але причина епілепсії – це електричні розряди в корі головного мозку і підкоркових структурах. А при ПНЕС це зазвичай психогенні проблеми, тобто тривога, стрес, тобто зазвичай це коли психіка не може справитись з своїми проблемами, і воно проявляється в вигляді таких посмикувань. Типово це дитина чи дорослий вигинається, ви знаєте, називається pelvic thrusting, тобто вони стають на такий мостик, всі дергаються, але ці напади можуть бути дуже різні і від епілептолога або фахівця, який має справу з такими пацієнтами, дуже важливо, щоб вони відчували цих пацієнтів і робили відповідне дослідження. Тільки відео-Е Е Г-моніторинг може вам дати можливість сказати, чи це є епілептичний напад, чи ні. З приводу парасомнії, їх багато. Це стани, які спостерігаються під час сну. Це може бути снохождіння, сноговоріння, бруксизм, тобто скрежетання зубами. І зазвичай парасомнії є доброякісними станами, які спостерігаються, частіше спостерігаються в дитинстві, потім вони можуть зникати, але часом ми їх спостерігаємо у дорослих. Ну, як їх лікувати, Якщо вони дуже, дуже заважають цьому пацієнту, то є дослідження, які вказують, що можна використовувати бензодіазепіни. Але зазвичай, якщо все добре і немає порушення якості життя, то ми просто спостерігаємо за цими станами. Чи можна чоловіку з діагнозом епілепсії сімдесят років для покращення пам'яті проводити сеанси ароматерапії, аромалампою, якщо в інструкції немає заборони на їх використання? Припадків немає вже чотири роки, приймає ламотрин п'ятдесят. Так, я думаю, що ароматерапія тут не заважає, і якщо я не впевнений, що це може щось покращити, але з іншого боку, я не маю ніяких проблем. Ароматерапія – це дуже-дуже гарний спосіб і дійсно може впливати на настрій і покращувати когнітивні функції.